Певне, що пішло.
Добрий день, слава Україні.
Героям слава.
На розгляд земельної комісії 35 питань. Присутні два члени комісії, голова, секретар. Кворум є, крім два спеціалісти земельного відділу, секретар міської ради і секретар виконкому. Комісію плануємо закінчити сьогодні, всі питання рекомендувати на розгляд сесії. Прошу.
Так, перелік питань. Перше. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею 010 га для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в місті Почаїв, вулиця Шкільна, 49, Антонюку Івану Михайловичу.
Прошу голосувати, хто за. Одноголосно, дякую.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею 010 га для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в місті Почаїв, вулиця Шкільна, 10, Градишиній Валентині Анатоліївні.
На голосування, хто за, проти, утрималися, одноголосно, дякую.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею 0,0731 га для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в місті Почаїв, вулиця Козацька, 28, Ящуку Анатолію Павловичу.
На голосування, хто за, одноголосно, дякую.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею 0,0651 га для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в місті Почаїв, вулиця Миколи Свідерського, 35, Махніцькому Віталію Миколайовичу.
На голосування, хто за? Одноголосно, дякую.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею 0,0704 га для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в місті Почаїв, вулиця Наливайка, 52, Микуцькому Федору Васильовичу.
На голосування, хто за? Одноголосно, дякую.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею 0,0963 га для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в місті Почаїв, вулиця Винниченка, 28А, Тивонюк Юлії Павлівні, Тичковському Михайлу Павловичу.
А де документи?
Прикріпилися у нас чи що?
Шосте питання. Шосте.
Хорошо. Прикріпились чи що?
Я не бачу взагалі. Документи п'ята і сьома.
Може,
Шосте.
там далі лежить.
Восьме, дев'яте, десяте. На голосування. Одноголосно.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею 0718 га для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в місті Почаїв, вулиця Миколи Свідерського, 17, Химич Ользі Васильівні.
Дякую. На голосування. Одноголосно дякую.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею 0,0877 га для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в місті Почаїв, вулиця Миколи Свідерського, 42А, Коптівському Роману Андрійовичу.
На голосування. Хто за? Одноголосно дякую.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею 0,0723 га для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в місті Почаїв, вулиця Ярослава Мудрого, 56, Циганюку Олександру Аркадійовичу.
Там ніяких питань не виникало? На голосування. Хто за? Одноголосно дякую.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею 0,0979 га для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в місті Почаїв, вулиця Березина, 34, Шаповалу Олександру Васильовичу.
На голосування. Хто за? Одноголосно дякую.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею 3,4875 га в оренду для ведення товарного сільськогосподарського виробництва в місті Почаїв, вулиця Кременецька, 37Б, Кременецького району Тернопільської області, Єфимець Ользі Віталіївні.
На голосування, хто за? Одноголосно, дякую.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею 0,0488 га в оренду для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель і споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, включаючи об'єкти оброблення відходів, зокрема із енергогенеруючим блоком в місті Почаїв, вулиця Промислова, 5, Кременецького району Тернопільської області, Майстровенку Сергію Анатолійовичу.
На голосування, хто за? Одноголосно, дякую.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею
Поясніть людині, що комісія йде, хай не дригається з тими ручками.
0,0186 га в оренду для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, включаючи об'єкти оброблення відходів, зокрема із енергогенеруючим блоком в місті Почаїв, вулиця Промислова, 5, Кременецького району Тернопільської області, Майстровенку Сергію Анатолійовичу.
На голосування, хто за? Одноголосно, дякую.
Про видачу дозволу на спеціальне використання природних ресурсів в межах природно-заповідного фонду місцевого значення філії «Подільський лісовий офіс» ДП «Ліси України».
Минулий рік ДП «Ліси України» брали дозвіл на санітарну зачистку заповідного фонду скит. У нас на скиту є заповідник державного значення, і вони брали дозвіл. Щось вони там брали, щось вони різали, різали, і в цьому і щось вони не дорізали, напевно, не встигли. І в цьому році знову просять. Минулу сесію вони подавали, в них не було всіх дозволів, в них не було дозволу з одної якоїсь організації, яка не підписала їх. Через то воно не пройшло, не було всіх пакетів документів. Цей раз вони вже той дозвіл взяли і вже знову нас просять. Ну, то буде на розгляд сесії. Я Буду казати так, як є, що у заповідних зонах кожен рік санітарну вирубку робити не можна. Я не спеціаліст, але на мою думку так. Що, хлопці, ви щось там різали в минулий рік, щось вам там не вийшло. От таке. Хто за? Проставлю на голосування. Хто за? Григорій Михайлович, ви проти?
Ні, я не проти. Але
Ми на сесії це питання піднімемо.
уточнити, Да.
Так. І, да. Одноголосно дякую.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості площею 0,0710 га, площею 1,5888 га для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Почаївської міської територіальної громади Юрику Сергію Федоровичу.
Це паї, так?
Так.
На голосування хто за? Одноголосно дякую.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості площею 0,4864, площею 02109, площею 01857 для ведення товарного сільськогосподарського виробництва за межами села Старий Тараж на території Почаївської міської територіальної громади Бондарчук Юлії Васильівні.
Це що?
Товарне.
Товарне виробництво людина купила чи що? Стільки паїв?
А там в них якось то на три ділянки, там окремо рілля, пасовище і якісь там на
Напевно, сіножаття, пасовище.
Раз, два, три, раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
три. Так. Де? А, там,
А ні, чотири.
Три.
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 На голосування хто за? Одноголосно дякую.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площі 025 га для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Старий Тараж, вулиця Вільшанки, 4, Бринській Любов Іванівні.
На голосування хто за?
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості площею 07577, площею 02096, площею 02014 для ведення товарного сільськогосподарського виробництва за межами села Старий Тараж Сіморі Тетяні Павлівні.
Одноголосно дякую. На голосування хто за? Одноголосно дякую.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площі 025 га для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Старий Почаїв, вулиця Шевченка, 6, Бондару Тарасу Григоровичу.
На голосування хто за? Одноголосно дякую.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площі 025 га для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Старий Почаїв, вулиця Орловських, 28, Жилюку Олегу Івановичу.
На голосування хто за? Одноголосно дякую.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площі 025 га для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Старий Почаїв, вулиця Радивилівська, 45, Корягіну Володимиру Васильовичу.
На голосування. Хто за? Одноголосно дякую.
Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості розміром 1,01 в умовних кадастрових гектарах для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Почаївської міської територіальної громади Зубкевич Ларисі Аркадіївні.
Тут по цьому питанню є зауваження, тому що людина мала донести копію сертифіката.
Угу.
Вона сказала, що він є. І вже місяць часу вона його не може донести.
Угу.
Відложено.
Так.
І поки нема повного пакету документів, ми за нього не можемо голосувати і рекомендувати його на розгляд сесії.
Пакету.
Так що в протоколі так і вкажемо, що земельна комісія не рекомендувала його на розгляд сесії.
Рекомендую.
Далі.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площі 025 га для будівництва і обслуговування житлового будинку, село Будки, вулиця Козаки, 18, Присяжнюк Оксані Дмитрівні.
На голосування. Хто за?
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площі 0,9609 для ведення товарного сільськогосподарського виробництва за межами села Будки, Савчук Наталії Петрівні.
Одноголосно дякую. На голосування. Хто за? Одноголосно дякую.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площі 025 га для будівництва село Будки, вулиця Травнева, 4А, Стравінській Галині Мефодіївні.
У мене А викреслено. Тут викреслено, тут є.
Треба цей, на право власності треба.
Ну. Будинок.
Є. А, ще.
В неї 4А приватна. Вона живе на 4А.
На 4А?
Так.
Валерій Володимирович, якщо це Стравінська Галина Мефодіївна, вулиця Травнева, ми приймали рішення виконавчого комітету про зміну її адресного номера ще в 24-му році, мабуть, в липні чи в серпні.
Так. Так.
Там була в неї накладка номерів з сусідами.
Дякую. На голосування хто за? Одноголосно дякую.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площі 025 га для будівництва і обслуговування житлового будинку, село Комарівка, вулиця Миру, 29, Богуті Олександру Миколайовичу.
На голосування хто за?
Одноголосно дякую.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею 025 га для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, село Комарівка, вулиця Тиха, 41, Валігурі Людмилі Петрівні.
На голосування, хто за? Одноголосно дякую.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею 025 га для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Комарівка, вулиця Миру, 32, Вознюку Петру Олександровичу.
На голосування, хто за?
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площі 025 га для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, село Комарівка, вулиця Шевченка, 24, Горобницькій Лесі Васильівні.
Одноголосно дякую. На голосування, хто за? Одноголосно дякую.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площі 02404 га для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Лідихів, вулиця Висока, 3, Ковальчук Любові Іванівні.
На голосування, хто за? Одноголосно дякую.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею 025 га для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, село Лідихів, вулиця Хащ, 6, Починок Ангеліні Андріївні.
Починок Ангеліні Андріївні.
Починок.
На голосування, хто за? Одноголосно дякую.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості площею 0,1653, площею 011, площею 01145, площею 04269 для ведення особистого селянського господарства Лідихів Дубенюку Івану Пилиповичу.
На голосування, хто за? Одноголосно дякую.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площі 025 га для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Лосятин, вулиця Джерельна, 21, Воронку Галині Михайлівні.
На голосування, хто за? Одноголосно дякую.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площі 025 га для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Лосятин, вулиця Надрічна, 39А, Мідзельській Ганні Дмитрівні.
На голосування, хто за? Одноголосно дякую.
Про погодження організації ботанічного заказника місцевого значення Ридомильський орієнтовною площею 52,37 га на території Почаївської міської територіальної громади. Є?
Екологія. Служба екології Тернопільської військової цивільної адміністрації другий раз нас просить створити екологічний заповідник на території Ридомирської сільської ради і взяти його під охорону і на обслуговування.
Комісія погоджує їхнє клопотання і рекомендує на сесію. А як буде голосувати сесія, це вже питання. Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Дякую. 35 питань, які були заплановані на комісію земельні,
Ще є два.
ми розглянули. Тепер питання будуть на комісію виставляти секретарі ради і секретарі виконкому. Прошу, Віктор Петрович.
Шановні депутати, шановні члени комісії, на розгляд чергової 57-ї сесії Почаївської міської ради пропонується наступний проект рішення про затвердження найменування іменованого об'єкта на території Почаївської територіальної громади. З метою впорядкування нумерації об'єктів нерухомості на території Почаївської територіальної громади, створення умов володіння, користування та розпорядження цими об'єктами, їх власниками та користувачами, керуючись законами про місцеве самоврядування, про регулювання містобудівної діяльності, Почаївська міська рада вирішила: перше, визначити та найменувати новий іменований об'єкт на території Почаївської територіальної громади, який розташований за межами населених пунктів громади та не має власних вулиць, а саме: Україна, Тернопільська область, Кременецький район, Почаївська територіальна громада, за межами населених пунктів, Липовий масив. Друге, встановити межі липового масиву згідно меж земельних ділянок кадастрових номерів, визначених у додатку 1. Третє, керуючому справами секретарю виконавчого комітету надіслати дане рішення до Тернопільської регіональної філії Державного підприємства «Національні інформаційні системи» для внесення відповідних змін до реєстру Міністерства юстиції України. І четверте, контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток історичного середовища.
Поясніть.
Зіштовхнулися, поясню так, зіштовхнулися з цим, що зараз абсолютно все містобудування, тобто присвоєння, зміни, коригування, анулювання адрес об'єктів нерухомого майна, об'єктів будівництва відбувається через єдину державну електронну систему в сфері будівництва. І будь-яка людина може сама, самостійно, автоматично подати заяву на присвоєння адреси засобами ЄДСД. Що і одна людина, один з власників однієї з земельних ділянок, які ми зараз визначаємо масивом, зробила. Планують будівництво, зіштовхнулися з такою проблемою, що земельна ділянка, на якій розпочинається будівництво, знаходиться, розташована за межами населених пунктів громади.
А що, ділянки дозволяють будівництво?
Там товарне сільськогосподарське виробництво більшість і, здається, одна чи дві ділянки землі промисловості транспорту.
Угу.
І саме на одній з цих ділянок, цільове призначення яких там землі промисловості, планується будівництво. Тобто ми не присвоїмо людині, ну, об'єкту будівництва адреси, поки не визначимо.
Є якийсь схематичний план тих ділянок, і де там будівництво і обслуговування має бути, промисловість, а де товарне виробництво є якесь, воно нема такого, нічого.
Я оперую картами, які є у відкритому доступі. Це територія за межами міста Почаєва, на виїзді з Почаєва, вулиця Липова, в напрямку психоневрологічного інтернату, колишній сад.
Ага.
Я зрозумів.
Це, якщо пам'ятаєте, східний садовий масив, також він за межами населених пунктів, люди нічого не могли зробити.
Угу.
І це, ну, бо змінює межі, це не наші повноваження змінювати межі населених пунктів. По східному масиву, як було, я пам'ятаю, люди довго не могли нічого зробити, але такий інструмент нам якби надала постанова 690 від 21 року.
Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно, дякую. Сергій Миколайович, прошу.
Шановні члени комісії, у мене проект рішення, який фактично не відноситься до вашої комісії, але він відноситься до комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту.
І сюди давали на голосування. І сюди перелік питань, бо тут ж нас його не було. То ми мусимо дати одночасно протокол.
Але так як та комісія не працює в даний момент, тому що тільки лишилося нас два члени комісії, один служить, один хворий.
Ну, то ж по порядку ми ставимо, то випускали.
Сьогодні викликали до нього швидку, він не може підійти. От, третій знаходиться в Києві, так що комісія не працює. І ми прийняли рішення по всіх комісіях провести дане питання. І як ви на ваш розсуд, як ви будете голосувати, так ми будемо поступати з даним питанням.
Здорово.
Питання в чому заключається? Про дострокове припинення повноважень депутата Почаївської міської ради 8-го скликання.
Розглянувши заяву депутата Почаївської міської ради восьмого скликання Кухаревич Варвари Омелянівни від 14.04.25 року за вхідним номером 49 про складення нею депутатських повноважень, керуючись пунктом 2 частиною 2 статтею 5 Закону України про статус депутатів місцевих рад, пунктом 14 частиною 1 статтею 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні та пунктом 2 статтею 220 глави 2 Регламенту Почаївської міської ради 8 скликання Почаївської міської ради, міська рада вирішила припинити достроково повноваження депутата Почаївської міської ради 8 скликання Кухаревич Варвари Омелянівни, обраної в багатомандатному виборчому окрузі за виборчим списком Тернопільської обласної організації політичної партії «Опозиційна платформа за життя» у зв'язку із особистою заявою про складення нею депутатських повноважень.
Угу. Вони йдуть лежати свої заслухають. Ні. Я тебе наберу через 10 хвилин.
Надіслати дане рішення до Почаївської міської територіальної виборчої комісії для проведення заміщення депутата. І третє, контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію міської ради з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту. Є заява, якщо бажаєте, я можу зачитати заяву від неї. Заява вже 18-та за рахунком.
Дякую, ми вже її вже чули.
Потрібно зачитувати чи ні, не зачитувати.
Що ви? Ні, дякую.
Прошу вас підтримати даний проект, проголосувати.
На голосування питань немає ніяких.
Ні.
На голосування хто за на рекомендацію до сесії?
Дякую, дякую. Додайте, будь ласка, це питання до
До переліку.
переліку. Так.
Наталя Павлівна, до переліку.
Дякую вам.
Можете вставити його 22-м.
22 питання.
Ну, ті зсунути, бо теж не рекомендоване.
Угу.
Щоб їх було так. Шановні члени комісії, зауваження, пропозиції немає. Дякую. До побачення. Закінчуємо роботу. Завтра прошу всіх з'явитися на сесію і післязавтра і підтвердити свої наміри. До побачення. Дякую.